Вітаю! Мене звати Юлія Ковач, і я співзасновниця платформи ReadyTo. В цьому відео я хочу вас познайомити з платформою, розповісти, як ми її створили, для чого вона, для кого вона, який в неї є функціонал, щоб ви зрозуміли, що вона вам підходить. Спойлер, точно підходить. Для зручної навігації я обов'язково додам до відео тайм-коди. Ця платформа створена не як для себе, а дійсно для себе. І щоб ви розуміли, чому, я розповім вам історію. 4 роки тому я стала блогером, почала запускати різні курси, продукти через Інстаграм. І коли хотіла запустити свій перший курс, я пішла з чоловіка, який тоді ще був моїм хлопцем, і він вже був тоді програмістом і веб-дизайнером. Підійшла і каже: мені треба сайт, зроби мені сайт для курсу. Він, звичайно ж, зробив, сайт був шикарний, курс був класний, все було супер. Тож через кілька місяців я підійшла ще раз. Кажу: зроби мені ще один сайт. Він зробив, курс був класний, сайт був шикарний, <laughs> тому я підійшла ще раз. І коли я втретє підійшла, історія замовчує, що він відповів, але він задумався над тим, щоб зробити мені якийсь зручний адмінпанель, ніби він так її називав, щоб я могла сама собі створити ці курси і його не чіпати. Так і створилося перший прототип ReadyTo, ідея взагалі для цього прототипу ReadyTo. Вова на той момент, мій чоловік, співзасновник платформи, він працював на IT-компанію, і тому ночами він рік десь ночами кодив, робив цю платформу і зробив такий базовий функціонал, сам придумав логотип, сам придумав назву, все сам задизайнив, всі малюночки на сайті, все сам зробив. І ось так ми стартували з якимось таким мінімальним базовим функціоналом. Але тоді вже можна було робити уроки, робити різні, додавати елементи, додавати учнів, вже запускати курси якісь і дивитися, що учні роблять в цьому курсі. Тому, в принципі, база вже була. Коли ми запустилися, це був другий місяць повномасштабної війни, і тоді багато викладачів та шкіл хотіли чим швидше піти з платформи російської, якою користувалися, і вони шукали заміну. Вони прийшли до нас, але у нас на той момент була така база-база. А запити людей були величезні, тому що та платформа існує вже доволі довго. Тож ми швиденько бігом, бігом, бігом під всіх робили новий функціонал. Так з'явилися у нас онлайн-уроки з синхронізацією учнів роботи і всім цим віртуальним класом, про який я сьогодні детальніше розкажу. Так з'явилися окремо для онлайн-школи адмінпанель, де можна дивитися, де можна додати викладачів, додавати різні ролі, і доступи і так далі. І так у нас з'явилося ще більше і більше функцій. В той же час я створила свою школу, онлайн-школу, і я зрозуміла, що мені також треба всі ці функції, ці онлайн-віртуальні класи, щоб ми могли працювати з учнями. Потрібна ця адмінпанель для власниці школи, що я могла дати інших викладачів собі в профіль, і ми разом працювали з матеріалами, все було в одному місці. І так я стала прям кінцевим користувачем всього-всього, що у нас є на платформі. Відповідно, тепер кожен реліз, коли нове якесь оновлення або ще щось, воно проходить через мій такий душний погляд викладача. <laughs> Я викладання вже 15 років і також маю вже 3 роки зараз онлайн-школу, тому я знаю все, як треба, де треба, де нам зручно буде, де нам буде незручно. І дуже часто наші користувачі відмічають саме те, що є якісь такі функції маленькі, якісь такі штучки, які Одразу видно, що робив викладач, тому що вони зроблені для себе, і як для себе, і для всіх викладачів, тому що я знаю, де треба, щоб було зручно, де треба так, щоб учень не змахлював щось і так далі. Тож тепер кожне оновлення я оце перевіряю, і якщо воно раптом затримується, <laughs> це означає, що Вова все зробив, ми ніби все обговорили, все порозумілися, він все зробив, але я в цей момент подивилася, поклацала і кажу: ні, так незручно, переробляємо. І ми трошечки там, ну як ми, <laughs> Вова все переробляє. Отже, тепер ви розумієте, чому я говорю, що платформа була створена не як для себе, а саме для себе. Ми взагалі в ReadyTo, у нас така одна основна місія наша – зробити і навчання, і викладання суперкомфортним і якісним. І ми знаємо, як це зробити. Переходимо до функціоналу платформи. На платформі є два напрямки, з якими можна працювати з учнями. Перший – це онлайн-уроки, другий – це курси. Але почнемо ми не з них, почнемо ми з матеріалів. Тому що матеріали – це якраз те, що ви можете зробити, зареєструватися на платформі і спробувати абсолютно безкоштовно творити урок, створити цілий курс, потестити, які у нас є вправи, все-все потестити. Це все ви робите в своєму профілі, тут якраз зберігається бібліотека всіх ваших матеріалів. А вже потім з ними працюємо з учнями. І зараз я детальніше покажу, як працюють саме матеріали.
Заходите в розділ «Матеріали» зліва на панелі. Створюєте матеріал. Можна додати картинку та опис. В матеріалі створюєте урок, теж з картинкою та описом. І саме тут починаються розваги. У вас є 20 блоків на вибір, ви можете втілити всі свої викладацькі фантазії та створити вау-уроки. Є інтерактивні вправи – заповнити пропуск, обрати з кількох варіантів, скласти у правильному порядку і так далі. Кожен блок має інструкцію, як його створити. Також є медійні блоки, можна додати картинки, відео, аудіо, PDF. З інтеграції маємо WordWall та Quizlet. Також можна інтегрувати будь-що, що має iframe через блок текст. В окремому відео я детальніше про це розповім. Ще є блок Teacher's Note. Це нотатка вчителя, яку учні в уроці не бачать, вона тільки для нас. Можна додати зовнішнє посилання, а також є блок «Файл учня», де ви обираєте, що має прикріпити учень – картинку чи аудіо, яке можна записати прямо на платформі. Якщо вправ в уроці стає багато, їх можна поділити на секції, а коли уроків стає багато, то додати розділи. Ну а коли вже матеріалів збиралось багатенько, то є додаткові теки, в які можна все посортувати. Організація на вищому рівні, все в одному місці, нічого не загубите. Якщо потрібно внести зміну у вправу, яку ви вже кілька разів скопіювали в різні місця на платформі, бо ви, наприклад, знайшли якусь помилку, то це можна зробити в одній з копій вправ і просто натиснути «Зберегти» у всіх копіях.
Тепер про роботу на платформі саме з учнями. Перший напрямок, який ми розглянемо, це онлайн-уроки. Що у нас є в онлайн-уроках? У нас є класи, де ми додаємо учнів і працюємо або з одним, або з двома, або з цілою групкою. Це наше середовище спільне з цими учнями. Далі у нас є віртуальний клас, це те, що ми запускаємо під час зустрічі, там відбувається синхронізація, і ви бачите, що учень робить, слідкуєте, можете їх прикликати і робити це все з ними в реальному часі. Також це все зараз я все покажу.
Також у нас є вбудований чат, де ви спілкуєтесь або окремо з учнями, або з усім класом. І також у нас є можливість дати фідбек на відкриту відповідь, або на аудіовідповідь, або на малювання по картинках. Де ми даємо також окремо кожному учню. Зараз я все покажу на прикладах і все це розкажу поступово.
Заходите в розділ «Онлайн-уроки» і одразу переходите в підрозділ «Учні». Саме тут через імейл ви додаєте учня на платформу. Таким чином ви створюєте свою базу учнів. Учень, в свою чергу, отримує лист від нас про те, що його додали і потрібно перейти та зареєструватися на платформі. Далі переходимо в класи і створюємо клас. Називаємо, додаємо картинку і опис при потребі. Наступний крок – це додати учня чи учнів в цей клас. Заходимо в «Редагувати» та обираємо учнів зі своєї бази. Тепер показую одразу, як виглядає клас зі сторони вчителя та учня. Зліва сторінка викладача, справа учня. Копіюємо уроки з розділу «Матеріали» чи створюємо їх прямо в класі з нуля. Після оновлення сторінки бачимо, що в учня теж вони вже з'явилися. На цьому етапі учень вже може зайти в урок і щось робити, перевіряти себе. Все це зберігається. Коли ви зустрілись онлайн, то кожен заходить зі свого боку на платформу. Викладач вибирає, який урок запустити, а учню потрібно натиснути на «Приєднатися до уроку». Таким чином запускається віртуальний клас із синхронізацією. В класі ви керуєте увагою учня, можете покликати до певного блоку чи секції, або ж перейти на наступний урок, чи попередній, або обрати будь-який із класу. Також ви бачите все, що учень вже зробив самостійно, і все, що виконує прямо зараз в режимі реального часу. Для домашнього завдання ви можете переглянути історію відповідей та переконатися, чи учень сам написав відповідь, чи підглянув, тоді вона буде світитися фіолетовим кольором. Якщо навести на вправу мишкою, ви побачите вірну відповідь. А ще не забуваємо про нотатки для вчителя, які ми самі собі залишили. Тож можете видихнути і насолоджуватись уроком, не думаючи, чому false – це false, а true – це true. Коли в класі двоє чи більше учнів, система перегляду відповіді така. Біля кожної відповіді з'являється іконка, клікнувши на яку ви побачите, хто що вписував. Але якщо ви хочете перейти на конкретного учня, просто натисніть на його аватарку зліва на панелі, і ви переключитесь в режим 1 на 1. Щоб повернутися до перегляду всіх одразу, натисніть на свою аватарку. Якщо ви хочете, щоб учні були прикуті увагою до вашої презентації, у нас для цього є блок «Галерея». Саме вона під час роботи в віртуальному класі дає можливість відкрити її для всіх учнів з класу. Учні не можуть керувати слайдами і вийти з цієї презентації. А якщо у вас на уроці з'являється щось, що ви хочете написати учням, для цього створіть ними чат прямо на платформі. Просто введіть назву класу, чи імейл або ім'я учня і надсилайте повідомлення. Вся історія чату зберігається. По будь-якій картинці з уроку ви можете малювати чи писати, і це все будуть бачити ваші учні, якщо ви перейдете всі в режим малювання. Потім ця картинка також зберігається, а учні можуть також малювати та писати, але кожен в себе, і учні не будуть бачити, що в кожного написано чи намальовано. Ви можете переглянути кожну картинку, перейшовши на аватарку учня, так само, як і з відповідями.
По завершенню уроку закриваємо віртуальний клас, але не забуваємо, що учні можуть зайти в будь-який урок і виконати домашнє завдання. Щоб дати фідбек на розгорнуту відповідь чи аудіовідповідь, переходимо сюди, обираємо учня та шукаємо уроки з завданням, пишемо фідбек і даємо медальку. На малюнку по картинці можемо залишити мальований фідбек. За вправи з автоперевіркою платформа сама надає учням медальку за проходження.
Сподіваюсь, це відео вас переконає хоча б спробувати платформу. І я скажу вам, як викладач, я вже не уявляю викладання інакше, і мої учні, вони дуже задоволені. Навіть, скажу вам чесно, вони почали робити більше домашку, і мені навіть казали, що їм зручніше робити, поклікали, поклацали, перевірили себе, відправили, і всі задоволені, і я особливо. Тому рекомендую тепер хвилиночка рекомендацій від мене як користувача платформи. Інший напрямок – це курси і марафони. Підходить для запуску якихось курсів, марафончиків, де ви пакуєте уроки всі разом в якийсь курс, запускаєте до учня, і він собі проходить, сам собі все робить, і зараз також детальніше вам все-все покажу.
Ви створюєте уроки, наприклад, по фільму чи по граматиці, чи курс підготовки до екзамену. Всі ці уроки запаковуєте в курс, налаштовуєте його як вам потрібно, відкриття уроків, скільки часу учень буде мати доступ, і ви готові додавати учнів на цей курс. Додавання учнів відбувається через email. Після того, як учень з'явився у вас на курсі, у вас є можливість переглянути його виконані завдання, дати фідбек на відкриті письмові відповіді, аудіовідповіді, а також мальований фідбек на малювання по картинках. В курсах немає віртуального класу, синхронізації та чату, адже це фішки саме напрямку онлайн-уроків, а це напрямок для асинхронного формату.
Я вже запустила близько 10 курсів і марафонів на платформі. І скажу вам так, кожен раз по закінченню курсу, коли ми збираємо фідбек, завжди приходять класні коментарі саме в сторону платформи. І відмічають учні, що дуже зручно, що можна працювати з телефону, з планшета, з будь-якого пристрою. І також зручно, що можна все поклікати, поклацати, перевірити себе, і все дуже просто, і все в такому ігровому форматі. І дійсно вони проходять ці завдання більше в задоволення. Ми постійно оновлюємо функціонал платформи і завжди дослухаємось наших користувачів. У нас є класне ком'юніті викладачів і власників шкіл в Інстаграмі, в Телеграмі. Додавайтесь до нас, до нашого ком'юніті, і разом з вами будемо вводити викладання на новий рівень. Там ми ділимося не тільки нашими новими релізами, а також різними фішечками, і взагалі всім лайфхаками у сфері викладання. А в цьому останньому блоці я розповім вам, чому вам варто обрати саме нас. Точніше, не я розповім, а наші користувачі, тому що ми зробили опитування серед користувачів і запитали, чому ви обрали саме нас. І зібрали топ-10 відповідей, які найчастіше повторювалися. Тож давайте пройдемося по цьому топ-10. Перше, ми український продукт. Ми проживаємо в Україні, ми працюємо для українців і в Україні, і за кордоном. І наша оплата завжди буде здійснюватися в гривнях. Ми не прив'язуємося до євро чи долара, чи ще чогось, тому що ми українці для українців. Інтуїтивно і просто. Ми стараємося робити просто, але при цьому багатофункціонально. І щоб і ви, і ваші учні з першого погляду закохались в платформу і зрозуміли, що це комфортно і дуже легко в користуванні. Все в одному місці. Більше не треба сотні вкладок, різні файлики передавати учням, вам. Все в одному місці, в одному просторі у вашому, з вашими учнями, в конкретному класі з якимись учнями і з іншими. І це все зручно і вам, І вашим учням. Стильний і сучасний дизайн. Ми часто отримуємо саме позитивні відгуки про наш дизайн сайту, про те, який він простий і водночас дуже інтуїтивний. І я вам скажу, все, що на сайті зроблено по самому дизайну, по малюночкам, все робив мій чоловік Володимир, основний розробник і співзасновник цієї платформи, оскільки він за освітою художник і також знає веб-дизайн. Інтерактивність та різноманіття завдань. Користувачі часто відмічають саме різноманіття завдань, те, що можна інтегрувати їхні платформи улюблені, все зробити в одному місці, дійсно в одному місці. І Canva, і Genially, і WordWall, і Quizlet, все зробити в одному класі разом з тим, що у нас є купа ще своїх блоків, 20 штук, де можна зробити супер-вау урок в одному місці. Вигідна ціна. Ціна у нас доступна і для викладачів-фрілансерів з кількома учнями, і для великих шкіл, і в нас також є пробний період для онлайн-уроків і пробні запрошення для курсів та марафонів. Постійні покращення. Ми постійно покращуємо платформу, додаємо нові функції, покращуємо старі функції. І це все наш взагалі розвиток обирає наш користувач, тому що ми часто робимо таке опитування, що краще зробити те чи те, чи те, чого вам не вистачає, і ми це робимо. Тому ми разом працюємо над цією платформою, над розвитком її з нашими користувачами. Сервіс і підтримка. Зважаючи на те, що у нас маленька команда, ми завжди на зв'язку, ми завжди вас підтримуємо, допоможемо, все вам пояснимо, покажемо. Тому що користувачі наші, вони на першому місці, сервіс дуже важливий, і ми знаємо, що наші користувачі – це і є наша платформа, тому що разом з вами ми будуємо цей продукт і його розвиваємо. Тому куди ж без вас? Ми завжди на зв'язку і вам усім допоможемо. Економія часу викладача. Я знаю, що багато хто, коли заходить на платформу, реєструється або не реєструється, просто чує про платформу, одразу в них виникає страх, що це займає багато часу, що займає ще більше часу, ніж звичайно вони вкладають в створення уроків і проведення цих уроків. Але що цікаво для мене було, що багато саме викладачів відмітили те, що економія часу є топ, чому вони залишаються на платформі. Тобто реально ми створюємо якісь уроки, все туди, якби ми заповнюємо платформу, це займає час, звичайно, я це розумію, але потім це перевикористання уроків, це організація, що все в одному класі, автоперевірка, це все значно економить час викладача, особливо цієї такої позаурочної роботи. Скажімо, як викладач, от прямо підготовка до уроків зменшилася в рази, і саме оця от перевірка домашок, ще щось, це вона також зменшилась, тому що все на платформі автоматично і все-все-все в одному місці, нічого не треба шукати, тому економія часу гарантована. Сподіваюсь, наші користувачі, а також я, вас змусять хоча б спробувати платформу і вирішити для себе, чи вона вам комфортна, чи ви хотіли б працювати на ній. Все, що я, можливо, забула сказати в цьому відео, а вже на монтажі зрозуміла, що не сказала, я додам в описі, тому обов'язково читайте ще опис і пишіть коментарі, якщо ви вже користуєтесь платформою, якщо у вас якісь є запитання, чи ви хочете залишити якийсь відгук про платформу, чи ви ще не користуєтеся, у вас також купа запитань, все мені пишіть, я буду відповідати вам в коментарях, а також записувати відео, інструкції та пояснення по вашим запитанням. Всім величезне дякую за перегляд, бережіть себе і гарного вам дня!